Nike вже не номер один, останні роки для Nike не найкращі, особливо на ринку Північної Америки. Виручка росте повільніше, акції нестабільні. Чому так? Бо з'явилися нові сильні гравці, наприклад, Lululemon. Вони влучили в точку: одяг, у якому можна і тренуватись, і вийти за кавою. Це вже не просто спорт, це стиль життя. А ще Alo Yoga – ставка на естетику, йогу, візуал. Вони створили культ. Усі хочуть той самий вайб. Nike колись і придумали маркетинг через амбасадорів – Джордан, Роналдо. Але сьогодні працює інше – не стадіон, а Інстаграм і Тікток. Виграють ті бренди, які стали частиною повсякденного стилю блогерів і молоді. Хто не встигає, той відстає. І навіть гіганти не виняток. Якщо ти теж хочеш, щоб твій бренд став стилем життя, дій вже зараз. AI-менеджер візьме на себе всі вхідні повідомлення і оформлення замовлення. Перейди у шапку профілю та подивись, як він працює.